Скористуйся можливістю привести свою дитину на Дніпровську набережну. Зовсім безкоштовна площадка. Це від забудовника тут, від цього житлового комплексу, поки вони ще не загородили забор. <laughs> Тому що тут дуже круто. Різноманітні. Площадка вся вкрита ось таким якимсь іскусственним асфальтом пластиковим, дуже таке м'яке покриття, безпечне. Он тунельки такі, горки, можна бігати, перелазити, пісочниця є для малесеньких, качельок дуже багато, батутів 3, 5, 6 батутів. Коротше, а красота, а ландшафтний дизайн, он спортивна площадка, ну спортивна закрита, мабуть, там, не знаю, туди ми ще не доходили. Рекомендую. А купити тут будинок, в будинку цьому квартиру, я взагалі вважаю, що це просто шикардос. Зелений кран, оно, да. Зелений дом, зелений кран. А набережна, особливо на високому поверху тут буде. Я считаю, круто. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. Картопля на кікорозички, жук не їсть листя. Є в наявності, пишіть. А я йду пригати на батуті. Пригаю, пригаю.